Доброго дня, церква. Хочу розповісти вам про те, як я переживала одну і ту ж ситуацію з Богом і без Бога. 8 років назад я не ходила в церкву і не знала дуже добре Бога, і мені поставили підозру на рак. І мені було дуже страшно, в мене була істерика, паніка, я плакала, я не хотіла помирати. І дуже хвилювалася за свою дитину, як він буде жити без мене. Ну, результат не підтвердився, раку не було. І от зараз в мене знову підозра була на рак. От, і зараз різниця в тому, що я з Богом, я хвилювалася, але страху в мене не було. Я молилася, батьки мої молилися, домашка група порядку за мене молилася, і я знала, що я не сама. Результат не підтвердився, раку в мене немає. От, і мені назначили операцію в цей вівторок, і в моєму серці спокій. Я довіряю Богу, я довіряю своєму лікарю, і я вдячна Богу за те, що з ним не страшно. Дякую.